Це відео для тебе, якщо ти і досі працюєш на роботі, яка тебе не надихає, яку ти вже ненавидиш, можливо, і ти не знаєш, як з цього вийти. Мене звати Іванка, я в минулому майстер манікюру, і я проживаю в Іспанії вже 10 років, і 5 з цих років я працювала майстром манікюру, і ще до того я працювала в Україні 6 років. Тобто в загальному 11 років я була практикуючим майстром. Ви запитаєте, а чому ти залишила таку класну роботу? Тому що мене вже почали боліти і спина, і ноги, і поперек, і почав зір падати, почалася алергія від пилюки, від всіх випарів, які були. І я почала шукати іншу можливість, і я її знайшла. І ось я вже сьомий рік працюю онлайн. Зараз у мене це інтернет-магазин німецький, і я сама там працюю, розвиваюсь і також навчаю інших жінок, які хочуть змінити важку роботу. І чому тобі саме зараз потрібно поспішити і звернутися до мене? Через те, що у нас в понеділок стартує суперкласне навчання для новачків, навіть для тих людей, які ніколи не мали взагалі відношення ні до бізнесу, ні до продаж, ні до онлайн роботи. Цьому всьому ми будемо навчатися покроково разом із нашою командою. Кожного дня, 5 днів, наші спікери, наші лідери будуть мати теми, які стосуються нашого бізнесу. Все, що тобі потрібно зробити, це написати мені, сказати, що ти хочеш на навчання, я допоможу тобі оформити свій кабінет в нашому інтернет-магазині німецького бренду, де є продукти для краси та здоров'я. Підберемо тобі продукти, які цікавлять саме тебе і саме зараз. І таким чином ти потрапляєш на це навчання безкоштовно.